Систему, яка в мене тут зроблена, підключається до електроенергії, бочка на шістсот літрів, де вона нагрівається і крапля йде вже теплою, гарною, не холодною. Вода йде через перший фільтр грубої очистки, йде до насоса, йде далі. Далі йдуть два крани. Один кран, значить, іде просто, коли треба полити із шланга щось, відкрили, полили те, полили те, як то кажуть, для різних справ. Це кран не просто кран, а кран, регулятор тиску. Відкриваємо так, більший тиск, менший тиск, який йде туди, і регулюєте так краплю, щоб вона не дуже або менше, або більше крап, як то кажуть. Іде далі. Потім іде ще один фільтр на всякий випадочок, і є, іде основний фільтр крапельної системи сто тридцять мікрон, який йде основний. Систему, яка в мене тут зроблена, підключається до електроенергії, бочка на шістсот літрів, де вона нагрівається і крапля йде вже теплою, гарною, не холодною. Вода йде через перший фільтр грубої очистки, йде до насоса, йде далі. Далі йдуть два крани. Один кран, значить, іде просто, коли треба полити із шланга щось, відкрили, полили те, полили те, як то кажуть, для різних справ. Це кран не просто кран, а кран, регулятор тиску. Відкриваємо так, більший тиск, менший тиск, який йде туди, і регулюєте так краплю, щоб вона не дуже або менше, або більше крап, як то кажуть. Іде далі. Потім іде ще один фільтр на всякий випадочок, і є, йде основний фільтр крапельної системи сто тридцять мікрон, який йде основний.